Не знаю чому.
Ви спростовуєте ці всі слухи, так? Ну просто
Вибачте, я вас запрошую на весілля, якщо що, що, що сподіваюся.
добре. Ну вас просто називали Ромео Джульєттою. Я через це мусила.
Ну, не знаю, запросити, вас запросити на весілля?
Запросіть, ми обов'язково приїдемо.
Телеканал С Т Б чи двадцять четвертий? А двадцять четвертий не приїде.
Приїде.
Я тоді запрошую Андрія Івановича Садового, думаю, він забезпечить явку і журналістів двадцять четвертого каналу.
С Т Б, я просто я тримаю їм мікрофон просто.
Домовилися? А ви їм тримаєте мікрофон? А ви двадцять четвертий канал представляєте?
Я, я, я тут, я тут. Ні, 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 я...
Ви двадцять четвертий канал?
Будете щось робити, от вас подряпано на щоці, ви будете якось, не знаю, реагувати?
Найкращим чином це б, звичайно, був би поцілунок коханої дівчини. Але ми поки що від цього утримуємо.
А ви продезінфікуєте краще.
Я продезінфікував.
Роздвиньтесь на камеру.
Я не махав кулаками.
Інший спосіб могла свобода заспокоїти?
Ми готові до ідеологічних дискусій. Завжди наполягаємо на цьому, що в критичні моменти для загроз, загрози нашої державності повинні об'єднуватися всі без огляду на партійність. Ми сьогодні були свідками демаршу, який спрямований на підрив нашої територіальної цілісності і незалежності. Я гадаю, що наші хлопці, які зараз мерзнуть у дуже погано обладнаних таборах на східному кордоні, чекають від парламенту рішучих дій, а не балаканини. Цю балаканину потрібно було припинити. В тому числі це думають мої друзі з Львівської області, які зараз охороняють кордон України на території Харківської області. Це прикордонники і наші десантники, які стережуть зараз рубежі нашої держави. Я думаю, я, вони, як мої виборці, дали мені досить чітке доручення, як себе поводити в парламенті.
Пане Мих...
Крім того, серед них багато моїх друзів.
Пане Михальчишин, а чому, а чому саме Оксана Калетник так до вас кинулася стрімко?
Ну, я не знаю, я не коментую симпатії чи антипатії. Я думаю, що колеги-чоловіки, можливо, краще пояснили, чому я не вступили в пряме протистояння.
Вона сказала, що все це підлість.
Я не знаю, краще б, краще б її колеги-чоловіки вступили в фізичне протистояння.
Яку підлість вона мала на увазі?
Не знаю, дякую за лист.